Добрий день, дорогі друзі! Радий всіх привітати на 21-му міжнародному енергетичному бізнес-форумі, що проходить в місті Києві. Перш за все, хочу висловити слова подяки організаторам та міжнародному експоцентру за можливість зустрітися та обговорити нагальні питання енергетики в Україні. Попереду ще багато роботи, тому що енергоспоживання в нашій країні на одиницю валового внутрішнього продукту в 5 разів більше, ніж у провідних країнах Європи. Тому питання енергоменеджменту та сталого розвитку є одними з найактуальніших. Запрошую всіх приєднатися до розмов, дискусій та пошуку правильних рішень, які допоможуть нам побудувати енергетичне майбутнє України. Разом до перемоги! Слава Україні!
Добрий день, мене звати Костянтин, я в компанії Schneider Electric відповідаю за технічну підтримку проектних організацій. Хочу представити програмне забезпечення, яке користується популярністю в світі серед проектувальників, монтажних організацій, інжинірингових компаній, компаній-виробників щитового обладнання. Це такі програми, як Caneco, SEE Electrical, ETAP. За допомогою цих програм ми можемо виконувати розрахунки параметрів електричних мереж, можемо порахувати перетин кабельних ліній, можемо правильно вибрати селективність комутаційних апаратів. Також можемо оформляти плани електрообладнання та електроосвітлення в автокаді, в Revit. Можемо оформлювати зовнішній вигляд 2D, 3D шкафів, електрощитів. Також можемо генерувати десятки варіантів специфікацій, кабельні журнали, бюджетні оцінки.
Всіх вітаю на стенді Schneider Electric. Мене звати Микола, інженер з підтримки технічних рішень для ринку промисловості та енергетики. Зараз безпосередньо хочу вам продемонструвати стенд для диспетчеризації та автоматизації трансформаторних підстанцій, який себе представляє в голові, це контролер Т-300, який дозволяє виконувати віддалений моніторинг, диспетчеризацію, а також автоматичний контроль для того, щоб забезпечувати стабільним електроживленням як кінцевих замовників, це наших громадян, а також велику промисловість.
Вітаю всіх! Мене звати Андрій Козуб, я є менеджером по розвитку електроприводної техніки в компанії Schneider Electric Україна. І сьогодні на виставці «Енергетика в промисловості» я хочу звернути вашу увагу на перетворювачі частоти Altivar, а конкретно на перетворювач частоти Altivar Process серії 600. Він призначений для перекачування води і газів, тобто для роботи із насосними та вентиляторними установками, підійдуть для таких підприємств, як водоканали, тепломережі. Основні його переваги – це потужності до 315 кВт та його розширений функціонал, безліч захистів насосних, а також можливість побудови насосної станції без використання контролера лише на одному перетворювачі частоти.
Вітаємо вас на виставці «Енергетика в промисловості». Моє ім'я Віталій, і я запрошую вас познайомитися з нашим новим рішенням для заряджання електромобілів для побутових та комерційних рішень. Хочу зазначити, що комерційні зарядні станції в нас розраховані на потужність 22 кВт. Важлива їх відмінність в тому, що до неї ви можете під'єднати зовнішній лічильник з протоколом Modbus і отримати динамічне керування потужністю, тобто отримати повну можливість використовувати вільну вашу енергію. Ми, як Schneider Electric, лідер з керування та розподілу електричної енергії, спонукаємо вас переходити на зелені альтернативні істочники. Для вас ми підготували нові зарядні станції Schneider Charge. Будь ласка, використовуйте безпечну та надійну зарядну інфраструктуру для своїх електромобілів. Заряджай свою свободу разом з нами.
Мене звати Олена, і я займаюся управлінням відносинами з дилерами в компанії Schneider Electric. Моя робота полягає в підтримці та розвитку наших партнерських стосунків, а також навчання дилерів нашими продуктами та рішеннями.
Доброго дня! Мене звати Дяков Максим, я менеджер з технічної підтримки департаменту по роботі з ринком енергетики. І на сьогодні хочу вам продемонструвати два наших рішення по вводу резерву, так як питання на сьогоднішній день залишається актуальним. Компанія Schneider Electric пропонує ручний ввід резерву у вигляді GoPact MTS. Це перемикач навантаження в трьох положеннях до 2000 А. Ось так приблизно він виглядає. І друге рішення – це автоматичний ввід резерву TransferPacT, його назва. Це рішення до 630 А на сьогоднішній день. Це повноцінний АВР, моторизований рубільник соленоїдного типу. В нього є свої різні фічі, зйомний дисплей, різні додаткові модулі і таке інше. Тому при виникненні питань звертайтеся, будь ласка, будемо вам раді допомогти з вирішенням ваших проблем.
Чорний – це новий зелений. Зустрічайте першу в світі електричну фурнітуру Merten M-Pure Ocean Plastic у чорному матовому кольорі. Що це таке? Це електрична фурнітура, виготовлена з океанічного пластику, а тобто з рибальських сіток, а саме з так званих сіток-привидів. Це загублені рибальські сітки, які забруднюють флору та фауну, змушують тварин голодувати та унеможливлюють їх рух. За цією ініціативою компанія Schneider Electric сприяє очищенню навколишнього середовища та створює елегантні та модні вимикачі і розетки Merten M-Pure Ocean Plastic. Merten забезпечує більш ніж 280 функцій разом із системами розумних будівель та звичайного використання. Тож доєднуйтеся до сімейства Merten, встановлюйте стильний чорний матовий кольор у вашій оселі і пам'ятайте, що це шлях від океану до вашої оселі.
Вітаю вас на виставці «Енергетика в промисловості». Мене звати Олена. Я в компанії Schneider Electric інженер з підтримки рішень. І сьогодні продемонструю вам нашу новинку Lexium Cobot. Це колаборативний робот на 6 ступенів свободи. Саме ця модель на 3 кг вантажопідйомності найменша. В нас є рішення до 18 кг. За більшими деталями звертайтесь на нашому сайті se.com.ua.
Вітаю, я Ігор Руденко, займаюся компанією Schneider Electric контрольно-вимірювальними приладами. Цього року на виставці представлені нові моделі витратомірів, це вихрові, коріолісові, електромагнітні, які використовуються в різних галузях промисловості. Якщо вас зацікавила ця інформація, звертайтесь до нас. На сайті представлено багато технічної інформації.
Доброго дня, мене звати Данило, і в компанії Schneider Electric я відповідаю за програмні рішення AVEVA. Якщо вам необхідно максимізувати свою виробничу ефективність, розробити системи диспетчеризації, ці всі питання ви вирішуєте виключно через мене. Тому, якщо у вас є гостра потреба в вирішенні питань з ефективністю на вашому виробництві, з розробкою систем диспетчеризації, вибору програмного забезпечення або його прорахунку, залюбки допоможемо вам у реалізації всіх ваших виробничих потреб.